Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами опануємо таку тему. Я вчуся знайомитися, спілкуватися. Повторюйте разом зі мною. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Зараз ми з вами спробуємо привітатися за зразком. А вже ж, діти, як правильно познайомитися? Спочатку при знайомстві потрібно сказати, як вас звуть. Після можете поділитися, що ви любите. А далі розповісти про те, чим ви хочете поділитися. Ось послухайте, як говорить про себе хлопчик, якого звуть Назар. Мене звати Назар. Я дуже люблю читати. Я щасливий, тому що у мене є багато друзів. Послухайте, як я розпочну своє знайомство. Мене звати Вікторія Володимирівна. Я дуже люблю свою роботу. Я щаслива тому, що в мене є моя родина. А як ви будете знайомитися? Розкажіть вдома. Діти, подивіться на малюнок, на якому ми бачимо двох хлопчиків, які розмовляють між собою. Видно, що розмова між ними приємна, тому що обличчя у обох хлопчиків радісні. Про що ж вони розмовляють? Як ви гадаєте? Назвіть свої припущення. Поділіться. Мабуть, я вважаю, що хлопчики діляться про свої враження у школі, що нового дізналися. Зараз я пропоную вам послухати розповідь. Уважно слухаємо, а після розповіді я надам вам питання, на яке вам потрібно відповісти. Тож слухаємо уважно.
За Леонідом Камінським. Для чого ходять у школу?
Коли першокласники сіли за парти, вчителька запитала.
Хто знає, навіщо потрібно ходити у школу?
Вітя підняв руку і сказав.
Щоб навчитися читати.
Наталочка встала і сказала.
Щоб навчитися писати.
Юрасик сказав.
Щоб навчитися рахувати.
Молодці!
Похвалила учнів учителька.
Усі відповіли правильно.
Раптом Марійка встала, узяла свій рюкзачок і пішла до дверей.
Ти куди, Марійко?
Здивувалась вчителька.
Додому.
Відповіла дівчинка.
Мені не потрібно ходити у школу, бо я вже вмію читати, писати і рахувати.
Це добре. Тільки мені здається, що ти ще не все вмієш і не все знаєш. Наприклад, скільки буде, якщо двадцять п'ять помножити на п'ять? Як англійською буде кішка? Скільки планет обертається навколо Сонця?
А хіба все це вчать у школі?
Запитала Марійка.
Звичайно. І чому листя зелене? І чому світять зірки? І багато іншого. А головне, в тебе тут буде багато друзів. Ну то що, залишаєшся?
Залишаюся.
Зраділа Марійка і знову сіла на своє місце.
Отже, діти, надайте відповідь, чого ви хочете навчитися у школі. Натисніть на паузу і розкажіть своїм батькам. Отже, діти, школа вчить всім тим якостям, які назвали діти у розповіді. Але з кожним роком у школі розширюються знання, яким немає меж. Є така приказка у народі: вік живи, вік учись. А зараз нашим оченяткам треба трішки відпочити. Отже, виконаємо з вами гімнастику для очей. Оченятками рухаємо за напрямком стрілочки та лінії. Отже, почали.
Молодці! У вас вдало все виходить. Діти, кожна людина протягом свого життя користується мовленням і не може існувати без цього. Вона спілкується, розмовляє, читає, пише листи, книги, ес ем ес, переглядає відео, мультфільми тощо. Як же розрізнити мовлення? Ось сьогодні ми з вами і дізнаємося. Існує два види мовлення – це усне і писемне. Як же їх розрізнити між собою? Давайте з вами визначимо. Надайте відповіді на запитання. Коли ми користуємося усним мовленням? Як ви гадаєте? Коли? Під час чого? Усне мовлення – це сприйняття на слух, розмову, аудіювання. Все те, що ви чуєте. Давайте розглянемо малюнок. Ми бачимо, на лаві сидять хлопчик і дівчинка, які між собою спілкуються. Хлопчик розповідає, а дівчинка слухає. Як ви гадаєте, хто користується усним мовленням? Так, це дівчинка, тому що вона все сприймає на слух. Це і є усне мовлення. Діти, а коли ми користуємося писемним мовленням? Що таке писемне мовлення, як ви гадаєте? Так, вірно, молодці, це все те, що передається під час письма. Під час письма можна передавати свої думки, казки писати, вірші, писати листи. Кажуть, із покоління в покоління передається писемне мовлення. Подивіться на малюночок і скажіть, яким мовленням користується хлопчик? Так, вірно, молодці, це писемне мовлення.
Діти, пропоную вам пограти в гру долоньки. Я зараз буду читати вам вислів, а ви уважно слухайте. Якщо почуєте, що це мовлення усне, плескайте в долоньки. Будьте уважні. Лисичка запросила на гостини журавля. І це мовлення? Так, правильно, плескаємо, це усне. Наступне. Коза Дереза всім розповідала, що вона голодна. Так, знову плескаємо. Це усне мовлення. Всі слухають, так? Наступне. Ворона надіслала електронною поштою вітання сороці з днем народження. Так, тихо, не плескаємо, молодці. Наступне. Вовк написав замітку в газету про гарного господаря лісу, ведмедя. Молодці, не плескаємо, це писемне. І останнє. Півник голосисте горличко глузував з мишенят. Так, вірно, це усне мовлення. Мишенятка слухали, як глузував півник. Молодці! Діти, давайте з вами поміркуємо, як можна висловитися, не використовуючи мовлення, ні усне, ні писемне, і показати свою вихованість, чи одобрення, або згоду тощо. Так, це жести. Як люди можуть вітатися? Давайте роздивимось. Так, можна привітатися кивком або нахилом голови. І це що за жест означає? Я радий тебе бачити, так? Привіт! Також можна вітатися таким жестом, натисненням руки об руку товариша. Ще можна привітатися носиками. А як ви вітаєтеся? Які ви використовуєте жести? Діти, замість усних висловлювань багато людей користуються жестами. Іноді бувають такі ситуації, що вони просто необхідні. Давайте зараз з вами розглянемо зображення та визначимо, що означають жести. Подивіться на малюнок і назвіть свої припущення. Що означає виставлений уперед великий палець? Так, вірно, молодці, це задоволення. Або ти молодець, чи ти вірно виконав.
А що означає жест, який показує хлопчик? Дякую, що ви одобрили моє рішення. Так, або можна визначити як «проходьте вже, дякую». Діти, замість слів завжди вживайте тільки позитивні жести. А які ж є правила спілкування, аби спілкування було приємним і радісним? Давайте познайомимося. Будьте завжди ввічливими, привітними, доброзичливими у спілкуванні. З повагою ставтеся до співрозмовника. Умійте слухати, не перебивайте співрозмовника. Не викрикуйте. Говоріть про те, що може бути цікавим і корисним для слухачів. Не ображайте людей словом. Використовуйте у спілкуванні звертання і ввічливі слова. Дотримуйте культури мовлення. Умійте підтримати людину словом і справою у будь-якій ситуації. Рефлексія завершення уроку. Загадкові листи. Діти, оберіть лист, який ви хочете відкрити, та завершіть вислів. Зелений конверт. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. Червоний. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося, назвіть що. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося, назвіть. Блакитний. Урок завершую з настроєм. І жовтий. Труднощі виникали. Діти, я вам дякую за урок. До наступної зустрічі. До побачення!